Я завжди вважала свого восьмирічного сина Захара особливим. Його проникливий погляд і незвичайна уважність до найменших деталей у світі довкола мене дивували. Проте я ніколи б не могла уявити, що однієї ночі він розбудить мене серед глибокої тиші, плачучи так гірко, що, здавалося, йому розривається серце. Та ніч змінила не лише наше життя, а й моє сприйняття реальності. Він стояв у дверях моєї спальні, тремтячи, наче щойно вийшов із зимової бурі. Очі його були великими і повними сліз. «Мамо», – прохрипів він, – «я бачив Україну. Я бачив, як усе закінчиться». Його слова прозвучали як загадка, і я не знала, що гірше – спробувати зрозуміти чи просто обійняти його, щоб заспокоїти. Захар з раннього дитинства мав здібності, які, як здавалося, йшли поза межі звичайного. Він міг передбачити речі, які навіть дорослим не завжди під силу помітити. То були дрібниці. Він міг сказати, що бабуся скоро захворіє, і через кілька днів у неї дійсно з'являлися симптоми застуди. Або раптом заявляв, що наступної неділі тато повернеться з роботи раніше, бо зламається машина. І це траплялося, наче він сам керував долею. Його дар ми завжди сприймали як щось дивне, але не лякалися його. Більшість передбачень стосувалися побуту або наших родичів, тому я ніколи не думала, що ці здібності можуть нести щось серйозніше. Але тієї ночі все змінилося. «Я бачив війну», – захлинаючись у сльозах, розповідав Захар. «Там були наші військові, мамо. Вони йшли вперед, незважаючи на те, що ворог стріляв і кидав бомби. Я бачив, як вони гинули, щоб захистити нас. Вони билися за кожне село, за кожну вулицю. А потім я бачив прапори. Наші прапори, жовто-блакитні. Вони знову майоріли над містами, які раніше були темними і зруйнованими». Його слова пронизували мене, мов блискавка. Це не було схоже на дитячий сон чи вигадку. Він говорив так, ніби справді бачив усе на власні очі. «Вороги тікали, мамо», – продовжував він, схлипуючи. «Вони нищили все, що могли, але наші не здавалися. Вони йшли вперед, поки не вигнали всіх». «Захаре, це був сон», – прошепотіла я, намагаючись зрозуміти його слова. Але він похитав головою. Це було більше, ніж сон. Я бачив це, мамо. Я знаю, що це станеться.
У ту ніч я не могла заснути. Захар заснув у мене на руках, виснажений від сліз і хвилювання. Його видіння не давало мені спокою. Я не знала, що з цим робити. Як пояснити побачене? Чи могла це бути просто дитяча уява, чи, можливо, це був справжній дар провидіння? З кожним днем після тієї ночі я помічала зміни в синові. Він став більш зосередженим, а в його очах з'явилася якась доросла мудрість, яка мене лякала. Він більше не згадував про війну, але я знала, що він продовжував бачити дрібні фрагменти майбутнього. Іноді він підходив до мене і казав: «Мамо, ти скоро будеш сміятися». І справді, через кілька хвилин щось комічне відбувалося. Інколи він казав: «Мамо, тато сьогодні затримається». І це завжди виявлялося правдою. Минав час, і я почала помічати, як змінилося ставлення Захара до своїх передбачень. Те, що раніше викликало в ньому цікавість і радість, тепер почало його лякати. Він все частіше замислювався, ставав мовчазним, довго дивився в одну точку, ніби бачив щось недоступне для мене. Одного вечора, через кілька тижнів після того, як він розповів мені про війну, Захар підійшов до мене і тихо сказав: «Мамо, не бійся, все буде добре, але зараз важливо молитися за наших військових». «Захаре, ти знову щось бачив?» – запитала я, відчуваючи холодний струмінь страху, що пробіг уздовж хребта. Він кивнув, але цього разу його обличчя було спокійним. «Я бачив їх, мамо. Вони сильні, вони переможуть, навіть якщо буде важко. Але вони потребують наших молитов». Ці слова пробудили в мені водночас тривогу і надію. Я відчувала, що це не просто дитячі фантазії. Я вірила своєму синові. Того вечора ми вперше разом стали на коліна перед іконою, яку подарувала мені бабуся. Я дивилася на обличчя сина, що світилося спокоєм, коли він шепотів молитву. Його слова були простими, дитячими, але в них було більше віри, ніж у багатьох дорослих. «Боже, бережи наших солдатів, дай їм сили й мужності, захисти Україну», – промовляв він. І я повторювала за ним, намагаючись стримати сльози. Молитва стала нашим ритуалом. Щовечора Захар просив мене помолитися разом із ним, і щоразу я бачила, як його обличчя ставало спокійним і умиротвореним після молитви.
Він говорив, що тепер почувається краще, ніби передає частину свого страху і тривоги Богові. Через кілька місяців після тієї ночі, коли Захар вперше розповів про війну, він знову прокинувся серед ночі. Але цього разу не плакав. Навпаки, його очі сяяли, а на губах була легка усмішка. «Мамо, я бачив, як усе закінчиться», – сказав він. «І що ти бачив, синочку?» – запитала я, відчуваючи змішане відчуття тривоги і полегшення. «Я бачив мир, мамо. Наші солдати повернулися додому. Усі люди були раді, але вони вже не були такими, як раніше. Вони стали сильнішими. Я бачив, як усі обіймалися, як святкували перемогу. Я бачив, як у небі майоріли наші прапори». Його слова звучали так переконливо, що я відчула, як у мене на очах з'являються сльози. Це було не просто видіння дитини, це була надія. Надія на те, що навіть у найтемніші часи існує світло, яке веде нас уперед. Я не могла тримати цю історію тільки в собі. Спочатку я поділилася нею з рідними, а згодом із близькими друзями. Люди слухали її із захопленням і щирим трепетом. Багато хто казав, що слова Захара допомогли їм знайти силу продовжувати боротися за своє життя і країну. Після того, як історія про видіння Захара поширилася серед наших знайомих, до нас почали приходити люди. Друзі, сусіди, навіть зовсім незнайомі люди хотіли почути про його дар. Захар соромився, коли хтось питав у нього про майбутнє, але іноді, дивлячись на людину, він говорив речі, які не могли бути випадковими. «Твоя донька скоро одужає», – сказав він якось сусідці Оксані, яка кілька місяців не могла знайти ліків для своєї дитини. Жінка, почувши це, розплакалася, а через тиждень дійсно знайшовся спеціаліст, який призначив потрібне лікування. Захар не любив багато говорити про свій дар. «Я не знаю, звідки це, мамо», – зізнавався він мені пізно ввечері, коли ми залишалися наодинці. «Я просто бачу і знаю. Це наче картинки в моїй голові. Я не можу їх зупинити». Одного дня я вирішила написати про це в соцмережах. Пост швидко розійшовся. Його репостили тисячі людей. Багато хто писав у коментарях, що це дає їм надію і віру в перемогу. Я зрозуміла, що Захар – це більше, ніж мій син.
Це маленьке світло, яке нагадує нам про головне. Його дар не лише розповідати про майбутнє, а й вчити людей вірити, об'єднуватися, бути сильними. Зараз він знову звичайна дитина. Він грається, сміється і навіть часом вередує. Але я знаю, що у важливі моменти Захар бачить щось більше, ніж ми всі. І його видіння нагадують мені, що ми ніколи не самотні у своїй боротьбі. Ця історія стала для мене і багатьох українців символом незламності й віри. Віра в те, що наші воїни здатні здолати будь-яке зло, а Україна завжди буде вільною і незалежною. Мене звати Наталя, і я мама 11-річного Арсенія. Мій син народився незвичайною дитиною. Він повністю сліпий від народження. Але це ніколи не зупиняло його від того, щоб бути допитливим, творчим і щирим хлопчиком. У нього неймовірно тонка душа, і він завжди відчував більше, ніж інші. Ми живемо у невеликому містечку Миргород, де все завжди здається тихим і спокійним. Навіть у ці важкі часи війни наше містечко залишалось відносно безпечним. Але події, які сталися одного зимового дня, змінили моє уявлення про світ і про мого сина. Того дня Арсеній грався в своїй кімнаті. Я пам'ятаю, як дивилася на нього, коли він тримав у руках улюблену іграшку – маленького плюшевого ведмедика. У нього завжди була неймовірна уява. Навіть без зору він вигадував історії, в яких його іграшки оживали. Раптом Арсеній замовк. Його руки, які ще хвилину тому тримали іграшку, завмерли. Він повернув голову вбік, ніби вдивляючись у щось невидиме. Його обличчя стало серйозним, а я відчула, як холодний дрож пробіг мені по шкірі. «Мамо, я бачу», – тихо сказав він. Спершу я не надала значення цим словам, думаючи, що він просто фантазує, як завжди. Але його голос був настільки незвично спокійним і глибоким, що я зрозуміла – щось відбувається. «Що ти бачиш, синочку?» – запитала я, намагаючись не показати свого хвилювання. Він повернув обличчя до мене, хоча я знала, що він мене не бачить. Його очі, завжди такі мирні, здавалися наповненими якимось світлом. «Війна, мамо», – сказав він. Ці слова вразили мене, бо Арсеній ніколи не цікавився політикою чи новинами. Я завжди старалася берегти його від важких розмов про війну. Але те, що він сказав далі, змусило мене ледь не впустити чашку, яку я тримала.
Війна закінчиться через 3 роки, впевнено промовив Арсеній. Це буде взимку, коли на вулиці лежатиме сніг, люди будуть радіти, бо ворог змушений буде тікати. Його слова звучали так точно, ніби він читав їх із книги. Я намагалася зібрати думки. Арсенію, звідки ти це знаєш? Запитала я. Він лише знизав плечима і сказав: «Мені це показали. Я просто знаю». Його голос був таким упевненим, що я не могла не вірити йому. «Українці повернуться додому», – продовжив він. «Усі ті, хто змушений був тікати через війну, повернуться у свої міста й села. Вони будуть будувати нове життя, і на землі буде мир». Я слухала його і не могла зрозуміти, як дитина може говорити такі речі. «Росія буде погрожувати ядерною зброєю», – додав він. «Але вони не зможуть її використати. Вони будуть боятися, бо це знищить і їх». Його слова лунали так впевнено, що я відчула, як у мене на очах з'являються сльози. Я обійняла його, намагаючись зрозуміти, що відбувається. Його маленьке тіло було теплим і таким крихким, але в той момент він здавався мені дорослішим, ніж будь-коли. Це був не просто мій маленький син. Це був хтось, хто знає більше, ніж я могла собі уявити. Після цього Арсеній повернувся до своїх іграшок, наче нічого не сталося. Він знову почав вигадувати історії про свого ведмедика, але я більше не могла залишатись спокійною. Його слова були настільки точними, що не давали мені спокою. Увечері я розповіла про це чоловікові. Він уважно вислухав і сказав: можливо, це просто його фантазії. Він завжди мав багату уяву. Але я знала, що це було не просто фантазія. У цих словах була якась незвичайна сила. Я вирішила поговорити з нашим священником. Він завжди був людиною, до якої я зверталася у важкі моменти. Коли я розповіла йому про видіння Арсенія, він задумався. «Дитя може мати дар», – сказав він. «Інколи Бог дає таким дітям можливість бачити те, що приховано від інших». Його слова змусили мене задуматися. Я почала помічати, що Арсеній і раніше говорив речі, які виявлялися правдою. Наприклад, він завжди знав, коли хтось із родини захворіє, ще до того, як з'являться симптоми. Але це видіння було чимось іншим, більшим. Я вирішила поділитися цією історією з друзями. Вони були вражені, але також налякані. Дехто казав, що це знак, що війна справді закінчиться, а інші сумнівалися. Але для мене ці слова стали джерелом надії.
Новини про видіння Арсенія поширилися по місту. Люди приходили до нас додому, щоб почути його слова. Я бачила, як їхні обличчя змінювалися, коли вони слухали його. Вони плакали, дякували йому, обіймали його. Це було дивовижно. Дехто питав, чи ми придумали цю історію, але я знала, що це правда. Арсеній ніколи не цікавився політикою чи війною. Він був просто дитиною, яка раптом побачила те, що ми не могли. Я почала записувати його слова. Мені хотілося, щоб вони залишилися для майбутніх поколінь. Я знала, що ці видіння мають значення не тільки для нас, а й для всієї України. Це був промінь світла у темряві. Час минав, але слова Арсенія залишалися зі мною. Кожного разу, коли я бачила сніг, я згадувала його видіння. Я вірила, що цей день настане, і ми зможемо побачити кінець війни. Я почала більше приділяти увагу його словам. Інколи він казав речі, які здавалися мені незрозумілими, але я завжди записувала їх. Це було як шматочки пазлу, які колись мали скластися у велику картину. Одного разу я запитала його: «Арсенію, що ти відчуваєш, коли бачиш ці видіння?» Він відповів: «Це як світло, мамо. Воно просто приходить, і я знаю». Його слова були такими простими, але вони вражали мене до глибини душі. Я почала більше молитися. Я просила Бога, щоб він допоміг нам зрозуміти цей дар. Я також молилася за те, щоб слова Арсенія стали реальністю. Я хотіла, щоб ця війна закінчилася, щоб наші діти могли жити у мирі. Одного разу до нас прийшли журналісти. Вони хотіли почути історію Арсенія. Я спочатку вагалася, але потім зрозуміла, що це може дати надію багатьом людям. Ми розповіли їм усе, що сталося того дня. Після цього наша історія стала відомою на всю країну. Люди писали нам, дякували за слова Арсенія. Я бачила, як це змінює їхні серця. Це було найбільшим подарунком, який могла дати моя дитина. Арсеній продовжував жити своїм звичайним життям. Він грався, сміявся, слухав казки, які я йому читала. Але в моїх очах він вже ніколи не був просто дитиною. Він був нашим янголом, нашим провідником у темряві. Кожного разу, коли я чула новини про війну, я згадувала слова Арсенія. Вони були моєю опорою, моїм джерелом віри. Я знала, що цей день настане. Сніг ляже на землю, і ми побачимо кінець цього жаху. Одного зимового вечора, коли знову почав падати сніг, Арсеній раптом запитав мене: «Мамо, а ти віриш, що все буде добре?» Його запитання прозвучало так щиро, що я відчула, як моє серце наповнюється теплом. Я глянула у вікно, де сніжинки лагідно вкривали землю, і відповіла: Так, синочку, я вірю. Ти допоміг мені це зрозуміти. Ці слова були не просто обіцянкою, а переконанням. Я бачила, як багато людей навколо нас почали вірити в краще завдяки словам Арсенія. Вони приходили до нас, розповідали свої історії, ділилися своїми мріями про мир. І хоча війна все ще тривала, у їхніх очах вже горів вогник надії. Я зрозуміла, що наш син став голосом майбутнього для багатьох. Його дар – це не лише про передбачення, а й про здатність надихати. І якщо навіть одна дитина змогла змінити серця людей, я вірю, що вся наша країна зможе змінити світ. Бо в кожному з нас є сила, яка здатна подолати будь-які темряви. Я вдячна Богові за свого сина. Він дав йому дар, який змінив не тільки наше життя, а й життя багатьох людей. Я вірю, що Арсеній виросте, щоб зробити ще більше для цього світу. Ця історія – це не тільки про мого сина. Це історія про віру, надію і любов. Про те, як навіть у найтемніші часи ми можемо знайти світло. І я знаю, що це світло не згасне, поки ми віримо. Я ніколи не вірила в пророцтва, поки не почула, як мій 10-річний син Давид, зовсім простий і щирий хлопчик, одного вечора сказав мені щось таке, від чого серце стиснулося, а душа відчула холодну хвилю передчуття. Він подивився на мене своїми серйозними очима, такими незвично дорослими для дитини, і сказав: «Мамо, війна почнеться, і я знаю, коли вона закінчиться». У той момент я думала, що це просто дитяча фантазія, але те, що сталося далі, перевернуло моє життя. Давид завжди був особливим хлопчиком. Його часто тягнуло до книг, які розповідали про світ, про історію і про людей, котрі змінювали його хід. Він ніколи не брав до рук іграшкову зброю, як інші хлопці, але годинами розглядав карти, питав про минуле нашого краю, цікавився, чому війни взагалі існують. Того зимового вечора, коли він сказав мені про своє видіння, його голос звучав спокійно, навіть занадто впевнено. «Мамо, я бачив усе», – сказав він, тримаючи мене за руку. «Війна закінчиться взимку 2026 року. Я знаю, як це станеться». Я слухала його, ледве стримуючи сльози. Давид говорив так, ніби в той момент він бачив щось набагато більше, ніж може уявити дитяча свідомість. Коли Давид у 2021 році вперше сказав, що в Україні почнеться велика війна, я не сприйняла це серйозно. Тоді ми жили спокійним життям у нашому маленькому місті Овруч. Мій син розповідав про якусь карту, яку бачив уві сні. Він казав, що на ній були червоні та сині лінії, які пересікали всю Україну.
Раптом із-за горизонту прийшли сірі тіні, які почали знищувати все на своєму шляху. Мамо, це буде війна. Але не просто війна між двома арміями. Це буде страшне випробування для всіх українців, сказав він тоді. Я думала, що це лише вигадки. Адже як дитина може передбачити таке? Але те, що почалося в лютому 2022 року, змусило мене згадати його слова. Через 2 роки після початку війни Давид знову поділився своїм сном. Він підійшов до мене одного ранку і сказав: «Мамо, я знаю, як це все закінчиться». Його обличчя було серйозним, і в очах світилася якась незвичайна мудрість. Війна закінчиться взимку 2026 року. Росія більше не зможе воювати, бо в них не буде ресурсів. Їхня армія розвалиться, а Україна поверне більшість своїх територій, почав він. Але не всі території ми зможемо забрати. Деякі залишаться в руках ворога, але ми станемо сильнішими. Нові подробиці видінь Давида. Давид продовжував ділитися своїми видіннями, щоразу додаючи нові деталі. Одного вечора, сидячи за столом із картою України, яку він сам намалював, він показав місця, де відбуватимуться найбільш запеклі бої. «Ось тут, мамо, наші зупинять ворога», – вказав він на схід країни. «Це буде переламний момент. Ми втратимо багато людей, але саме тут ворог почне відступати». Я дивилася на цю карту, не знаючи, як реагувати, але слова Давида звучали так переконливо, що у мене не залишалося сумнівів. Одного разу він розповів, що бачив великий парад у Києві. У його видінні вулиці були наповнені людьми, які махали українськими прапорами. «Мамо, я бачив, як наші воїни повертаються додому. Вони виглядали стомленими, але щасливими. Діти бігли до своїх батьків, а люди дякували їм за мир», – сказав він. Його голос звучав так, ніби він сам пережив цю радість. Я теж на мить відчула, як світло пробивається крізь темряву. Давид також бачив сцени відбудови країни. «Мамо, всі працюватимуть разом, щоб відбудувати те, що зруйнувала війна. Я бачив, як люди вивозять уламки будинків і саджають нові дерева. У селах знову вирощують пшеницю, а в містах будують нові лікарні та школи. Але найголовніше, я бачив усміхнені обличчя. Я слухала це і намагалася уявити той день, коли все це стане реальністю. Одного разу, після чергового видіння, Давид розповів про те, як зміниться світ після війни. Росія втратить свою силу, і багато їхніх людей почнуть тікати до інших країн. Я бачив, як вони шукають прихисток, а ті, хто залишиться, зрозуміють, що зробили помилку.
А в нас буде мир. Але він не прийде одразу. Люди будуть ще довго відчувати біль втрат, але цей біль зробить нас сильнішими», – розповідав він. В одному з видінь Давид побачив демілітаризовану зону на кордоні з Росією. «Мамо, там не буде військових, тільки пустка і контроль. Ця зона стане захистом для нас, щоб війна більше ніколи не повернулася», – казав він. Його слова звучали так чітко, що я майже бачила цю картину перед собою. Тиша, розірвані землі і відчуття, що це місце залишиться як нагадування про пережите. Нарешті він поділився найсвітлішим видінням. Я бачив Україну через багато років. Ми були в Євросоюзі, наші діти навчалися у кращих університетах, і всі пишалися своєю країною. Люди поверталися з-за кордону, бо вдома було краще, ніж будь-де. Наші традиції шанували, а кожен українець відчував гордість за свій народ. Я відчула, як у моєму серці розгорається надія, адже навіть після найтемніших часів Давид бачив світло. Слова Давида запам'яталися мені до найменшої деталі. Він розповів, що бачив Україну, яка відбудовується, де знову сміються діти і лунають весільні дзвони. «Мамо, я бачив, як західні країни допомагають нам фінансово. Ми будуємо дороги, школи, лікарні. Всі хочуть, щоб Україна знову стала процвітаючою країною. Але люди ще довго будуть пам'ятати цю війну. Вона навчила нас бути сильними», – сказав він. Одного вечора, коли Давид розповідав мені про свої видіння, він затримався на моменті, який торкнув мене до глибини душі. «Мамо, я бачив, як українці повертаються додому», – почав він із теплом у голосі. Його опис був настільки живим, що мені здавалося, ніби я сама бачу ці сцени. Люди сходили з потягів і літаків із великими валізами, втомленими, але сповненими радості обличчями. Вони поверталися не лише в міста та села, а й до своїх осель, які роками стояли порожніми, чекаючи на їхніх господарів. Давид розповів, що бачив, як у селах знову відкривалися вікна хат, як запалювалися світла в давно залишених будинках. Сусіди, які раніше були розділені тисячами кілометрів, знову обіймалися на порогах, ділячись новинами та обіцянками більше ніколи не залишати рідної землі.
Відчувалася особлива атмосфера, ніби повітря наповнював запах свіжого хліба, квітів із бабусиних садків і радість, яка лунала в кожному куточку. Одним із найбільш зворушливих моментів у його описі було повернення воїнів. «Мамо, я бачив, як наші солдати поверталися додому. Вони заходили у свої хати, обіймали дітей, які виросли без них. У деяких сльози текли по обличчях, але це були сльози щастя», – продовжив він. Давид підкреслив, що це буде довгий процес, але з часом майже кожна родина воз'єднається. Давид завершив свою розповідь словами, які я ніколи не забуду. «Мамо, вони всі будуть вдома, навіть ті, хто вважав, що ніколи не повернеться. Тому що Україна стане місцем, де хочеться жити. Вони повернуться не тільки тілом, але й серцем». І я, слухаючи його, відчула, що цей момент стане найважливішою сторінкою в нашій історії, сторінкою повернення до рідної землі, яка завжди нас чекала. Я довго вагалася, чи варто розповідати про видіння Давида. Мені здавалося, що люди можуть не повірити або навіть посміятися. Але зараз, коли я бачу, як наш народ потребує надії, я вирішила розповісти цю історію. Сльози все ще підступають до моїх очей, коли я згадую слова мого сина. Я вірю, що його пророцтво – це не просто сон, а справжній промінь світла для всіх нас. Давид показав мені, що майбутнє є, і воно може бути світлим. Він вірить у нашу перемогу, і я вірю разом із ним.